двадцять сьоме квітня двадцять третього року. Сьогодні дощ, холодно. Вчора дощ, холодно. Але сьогодні я все-таки швиденько пробігся і розкидав по одній вощинці, по дві вощинці, кому як треба, які бджолосім'ї на даному точку. Наразі вони, е, обсідають вісім рамочок плотних, і те одна кормушка, та з іншої сторони одна заставна. Але в загальному вісім плотних рамочок, з яких більша частина це йде печатний розплід. Наразі ставлю пилкозбірники. Пилкозбірники турецькі. Минулого року війна, не збирав пилок. Позаминулого року, коли я отримав, тільки був ці пилковловлювачі, пробував їх трішки використовувати на медозборі з акації, але то далеко і неефективно було. В цьому році надіюся, що погоду передають вже надалі більш-менш теплу. Надіюся, що отримую пилок з даних турецьких пилкозбірників. Е, і також перевірю, чи нормально працюють ось ці решітки, чи нормально пропускають бджілок. Подивимося. Ставлю на цьому точку ось такі. І також в мене є дев'ять вуликів П П У на цьому точку, що я поставлю, е, від меліси навесні пилкозбірники. Це все гарненьке, чистеньке. Сьогодні помив. Тут в нас немає вісім рамок, тут у нас, по-моєму, йде сім рамочок в гнізді, бо тому що я скорочував, щоб поставити їм магазин. Використовую стару рамочку для того, щоб підставити ось так. Ось. Тепер маю можливість оглянути, яка у нас тут ситуація. Ось якщо взяти навіть цю сім'ю, то видно, що їй місця маловато, і вони тянуть знизу. Я їх не оглядав взагалі сьогодні, тільки оглядав ті сім'ї, де немає магазинів. А ці сім'ї я не дивився. Їх також треба розширювати. Ось так ставлю саму сітку, повністю закриваючи. Ну і тепер ставлю сам піддон з корицем, в яке мав би сипатись наш пилочок. Ей, опа, опа, закрив. Ось таку процедуру я сьогодні проводжу. Опа. Завтра пилкозбірники також буду ставити і на лісовому точку.
Оці дві сімейки мають зверху цеглинку. Це дві слабенькі сім'ї, яким я підставляв сьогодні рамочки з розплодом, а також з бджілками. Цікаво, чи там є підмор, як вони взагалі спрацювали. Старався підставляти по дві, навіть і по три рамочки, але ці рамочки були з різних сімей. Тобто, виходить, три рамочки в нас різний запах, плюс четверта ось ця сім'я також зі своїм запахом. Надіюсь, що вони не билися між собою. Так, ну що я вам скажу? Підмору немає. Це добре. Значить, вони між собою не сварилися. Це великий плюс. Є частинки воску. Я тому і відкриваю так повністю гніздо, щоб побачити, чи, чи воно чисте. Якщо чисте, то я ставлю решіточку. Так. Ну і далі, роблячи висновок з того, що я підсилив оцю сім'ю, надіюсь, що ну, бджілку я бачу, а там май схована. Не висить, правда. Надіюсь, що ця сім'я нормально відновиться. Таких було чотири чи п'ять сімейок, що реально були слабкі. Так. Ця також має цеглинку. Глянемо, як вона. Так. Так. Ну, також все добре. Все добре. Підмору нема. Апа нападають на мене. Дівчатка, я свій. Частини воску. Добре. Теж бджілка знизу трошки висить. Ну, значить, теж, напевно, все чудово в них пройшло. Звісно, потім буду переглядати, чи з маточкою все добре. Не закривав матку взагалі. Думав ставити її в кліточку, але передумав. Так, закриваємо, працюємо далі. Ну і також відкриваю льоточки повністю. Бо в нас ось тут є вихід бджілок через ці отвори. Вони заходять через низ, а виходять і трутні виходять через верх. Ну, деяка бджола застила.
Опа. Так. Так. Вже за останній тиждень бур'яни повиростали. Так. Треба вже пасіку косити. Так. Так. Лишається отвір, отвір. Так. Тут відкрито. Ось. Це вихід бджоли, це захід. Добре. Якщо поглянути зсередини, то ось вхід внизу і ось там вихід. Один видно, другий закритий у нас. Коли ставиться решітка, вона там прижимається, таким чином ще лишається прохід. До речі, завтра також буду збирати і трутневий гомогенат. Оце на годівницях відбудовані цьогорічні язики, і там все повністю в трутнях. Якраз для гомогенату буде чудово. Звісно, що ті бджолосім'ї, котрі, від яких мені потрібен трутень, то вони залишаються. А там, де не потрібно, то ми будемо це все діло чавити. Ознайомлення з пилкозбірником. Тільки поставив п'ять хвилин тому. Бджола трохи дезорієнтована. Привіт, дівчата. Завтра буду включати його і будемо збирати пилочок. Тут також бджілки знайомляться з пилковловлювачем. Така ситуація на всіх вуликах. Шукають вони льоточок, думають, що там вхід, але він знаходиться ось там. Аналогічна ситуація тут, там. Трошки блукають.